Під час новорічних та різдвяних свят кожна дитина чекає на диво та подарунок. Але, на жаль, для деяких хлопчиків та дівчат звичайні речі, до яких ми звикли, є особливими. Аби поділитися святковим настроєм та теплом, ювенальні поліцейські Херсонщини вирішили запросити дітей з сімей, що знаходяться в складних життєвих обставинах, до резиденції Діда Мороза в Олешківському районі.
Поліцейські супроводжували малюків по різних локаціях казкового містечка. Діти розважались, брали участь у конкурсах та хороводах. Наостанок Дід Мороз та Снігуронька подарували дітям солодощі, подарунки та побажали у новому році безліч радісних подій. Від себе особисто хочу побажати діткам міцного здоров'я, успіхів у навчанні і сподіваюся, що будемо зустрічатися з ними частіше. Ми хочемо бачити всіх дітей усміхненими та щасливими.
Різдвяні свята – це мить здійснення бажань для кожної дитини. Тим, хто в такий дивовижний період знаходиться в складних життєвих обставинах, доводиться особливо непросто. На екскурсії у резиденції Діда Мороза поліцейські ювенальної превенції змогли подарувати маленьким хлопчикам та дівчаткам справжню святкову казку. Радість дитини – це найбільша і найщиріша винагорода за добру справу. У ці дні надзвичайно важливо зробити свята для малечі незабутніми. Без перебільшення – це обов'язок кожного дорослого.